Секунд наказується.
Я біля неї, а я
Після трьох секунд дискваліфікація.
а я кажу, що там от йде це.
А три, до трьох секунд тридцять секунд.
Я ще потім стою, думаю, фу, странно, вона якось так стартувала.
Так, шановні колеги, ми будемо розпочинати. Я попрошу для зручної розмови і роботи телефони виключити, щоб вони не дзвонили і не вібрували. Отож, сьогодні у Тернопільському прес-клубі ми вітаємо нашу гордість, капітана жіночої збірної України з біатлону, чемпіонку світу у спринтерських перегонах на чемпіонаті світу з біатлону, який відбувався у Чехії, Олену Петрук. Також до нас Олег Бунта, тренер з біатлону школи вищої спортивної майстерності Тернопільської області, Павло Клочко, заслужений тренер України, Ігор Підгайний, начальник обласного управління фізичної культури і спорту О Д А. До першого слова я запрошую міського голову.
Я перепрошую, Ігор Кучинок ще є.
Ігор Починок.
Скажіть, ви почекатися, колеги, ну,
І Бунт Олег Євгенович.
Ну, то сказали.
заслужений тренер України України.
Сказали?
І познайомився.
Представтеся, будь ласка, одного мені. Добре, одного мені оголосили, я представила. Зараз я до слова запрошую міського голову Сергія Надала для привітання.
Доброго дня всім. Шановна Олена,
Це сюрприз.
прийміть вітання. З... Вітаю вас з здобуттям титулу чемпіона. Будь ласка, для вас.
Дякую. Дякую.
Е, ну, хочу сказати, що ви сьогодні є реально візитною карткою нашого міста Тернополя, тому що завдяки вашим здобуткам, завдяки вашим перемогам про Тернопіль сьогодні знають в цілому світі. Я бажаю нових перемог, нових здобутків. Знаю, що сьогодні на вашу адресу є маса звернень, маса пропозицій. Вам пропонують і квартири, і машини, і багато чого іншого, щоб тільки ви втікли з Тернополя і поїхали в інше місто. Сьогодні в Тернополі є діюча програма, яка передбачає підтримку фінансову талановитої молоді, спортсменів. Я бачу, що в зв'язку з тим, що у нас з'являються знову, слава Богу, чемпіони світу, назріла проблема нагально внести зміни до цієї програми. І повірте мені, що місто запропонує вам пропозицію, яка вас задовольнить, для того, щоб ви лишались далі в Тернополі, тут жили, тут тренувалися, тут розвивали і разом з вами розвивався наш спорт і славилося наше місто. Ще раз вас вітаю, бажаємо гарної конференції.
Дякую. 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 Дякую.
Зовсім до мене.
Поки не вкрали.